Доброго дня, я Васильєв Андрій Анатолійович, координатор проєкту «Спокій». Сьогодні ми розпочинаємо відеокурс «Цифрові засоби корекції фізичних та психічних розладів». Курс був створений в рамках проєкту «Спокій 2. Відновлення інклюзивних осередків для дітей в Україні» за підтримки Посольства США в Україні в рамках програми малих грантів. Здійснюється громадською організацією «Майстерня добра». Цей курс був створений для того, щоб бути швидким інструктажем для фахівців, які працюють або розпочинають працювати, або відновлюють свою роботу в реабілітаційних центрах, інклюзивних ресурсних центрах, будинках дитини тощо. Я думаю, що він буде цікавий фахівцям соціономічного спектру, і він створений вченими, викладачами і практиками, які мають багаторічний досвід в роботі з інтерактивним обладнанням. Курс складається з двох модулів і містить 10 тем. Отже, модуль перший охоплює роботу з технікою та програмним забезпеченням і спрямований для того, щоб вміти технічно почати роботу з обладнанням, з програмним забезпеченням, роботу з апаратною частиною. І друга частина, і другий модуль – це методики використання інтерактивного обладнання фахівцями різних спеціалізацій. В контексті подолання наслідків війни він буде цікавий психологам, логопедам, неврологам, нейропсихологам і іншим фахівцям соціономічного спектру. Цей курс доповнює традиційне навчання і підвищення кваліфікації. Відповідно, існують програми підготовки, які здійснювались починаючи з 2018 року на базі університету в Миколаєві як підвищення кваліфікації фахівців, і були регулярні сесії навчання, і залучались виробники обладнання. Але під час війни ми бачимо таку проблему, що, по-перше, в багатьох місцях необхідно відновити, і наш проект охоплює відновлення обладнання в таких містах, які постраждали від агресії, як в Київській області, це Буча, Гостомель, Славутич, наприклад, сам Київ, а в Миколаївській області це Баштанка, Снігурівка, Коблеве і так далі, сам Миколаїв. Відповідно, відновлюється обладнання, і друга частина і друга задача цього курсу – це навчити фахівців після відновлення обладнання, щоб вони могли ефективно використовувати в першу чергу при роботі з дітьми, оскільки кількість дітей, які постраждали від агресії, внутрішньо переміщених осіб зростає, і ми віримо в те, що цифрова Корекція, вона буде ефективною, якщо будуть навчені фахівці і якщо буде сучасне інтерактивне обладнання. І автоматизація в цій сфері, вона дозволить більш ефективно проводити з і більшою ефективністю як для дітей їх здоров'я, так і для фахівців, оскільки зменшить їх вигорання. Цифрове обладнання, про яке ми говоримо, це комплексна цифрова платформа для психічної та фізичної корекції Briolight. Вона була розроблена починаючи з 2007 року альянсом українських компаній і університетів. І глобальна проблема, яку ми намагаємось вирішити, це те, що пацієнтів з психічними та фізичними розладами в світі стає все більше. В той же час фахівців соціоекономічного спектру, в тому числі лікарів, не вистачає. І мета нашої платформи – це автоматизувати та оцифрувати роботу реабілітаційних та корекційних закладів з метою підвищення їх ефективності. Наповнення платформи. Вона складається з, в першу чергу, програмного забезпечення, яке вміє працювати, контролювати 10 видів обладнання, яке ми називаємо допоміжними пристроями, і також сервісів та методів корекції. Призначена платформа для роботи з опорно-руховим апаратом, порушеннями психіки та інтелекту, аутизму, слуху, зору, мовлення. І це рішення, воно доповнює роботу з різними розладами, з постковідними, посттравматичними, постінсультними і так далі. В Україні вже реалізовано понад 600 проєктів, працює понад 1000 пристроїв і створене ком'юніті, яке допомагає обмінюватись інформацією, результатами, оскільки архітектура цієї платформи, вона складається з апаратури та програм, а також з вправ і із способів використання. Одну вправу можна по-різному використовувати в різних ситуаціях. Платформа розвивається, розробляються нові вправи в тісному співробітництві з галуззю, і, відповідно, можна подати свої пропозиції щодо нових інтерактивних занять і нових прийомів, методів, які будуть корисними і ефективними саме в вашій сфері. Якщо ви побачите, скажімо, інтерактивний пристрій, на ньому буде телефон служби підтримки, і ми дуже велику увагу і на етапі інженерної розробки, і на етапі програмування приділяємо тому, щоб нові електронні засоби можна було легко засвоїти. Багато чого ми звели до однієї кнопки буквально, для того, щоб легко було вмикати, вимикати і, головне, обслуговувати як в містах, так і, наприклад, в сільській місцевості. Ось для того, щоб були доступні віддалено, скажімо, адміністрування через інтернет, щоб можна було через телефон легко вирішити, щоб конструктив і конструкція була модульна, А модульна конструкція означає, що можна команді сервісу, скажімо, швидко зробити обслуговування, замінити якісь деталі на місцях, і це полегшує роботу з цим обладнанням. Переваги використання інтерактивних систем в реабілітації. Ми віримо в те, що саме тут ми порівнюємо традиційні методи інклюзії та реабілітації, скажімо, карти у психологів або якісь об'єкти, скажімо, іграшки, які використовуються зараз при роботі з дітьми, з сучасними системами. Ми зосереджуємось на тому, що називається імерсивна реальність, тобто додавання в реальний світ мультимедійних технологій, які є інтерактивними. І ми віримо в те, що це допомагає створити таке середовище, в якому людина, яка в реальному світі має певний дискомфорт, вона може відчувати себе вільно, скажімо, творцем нових світів на інтерактивній пісочниці, або управляти тими об'єктами з тією швидкістю і з тими параметрами кольору, звуку, які є для неї зручними, тому що в реальному світі деякі процеси відбуваються не з тією швидкістю, яку дитина з особливостями розвитку може сприймати. Відповідно, ми створюємо контрольовані світи, які можна підлаштувати, в яких можна використовувати якісь додаткові об'єкти, м'ячі, іграшки, інші об'єкти в поєднанні з віртуальними світами. На наш погляд, це дозволяє розширити можливості, по-перше, автоматизувати роботу фахівців для того, щоб знизити навантаження. Нещодавно я передивився статистику Labor Service Statistics служби праці США, так би мовити, статистичної, і мова йшла про те, що протягом останніх 10 років продуктивність в США праці докторів, вона не змінилась. В той же час є інші цифри, це те, що понад 20 мільйонів лікарів і медичних сестер в світі найближчі 3 роки хоче залишити свою професію, оскільки вигорання відбувається. Справа в тому, що в багатьох сферах автоматизація і цифровізація в сучасному світі, вона допомагає комфортно працювати. Ті сфери, які автоматизовані, наприклад, в роботі лікарів, якісь діагностичні прилади, лабораторні, які роботизовані, автоматизовані, вони допомагають людям більш ефективно працювати і не вигорати. Але внаслідок об'єктивних причин, пов'язаних з регулюванням, з медичними даними і так далі, сфера медичного обладнання, корекційного обладнання, вона в світі розвивається не дуже швидко. І, відповідно, фахівці соціоекономічного спектру, вони мають ризик вигорання, особливо ми це бачимо під час ковіду та під час війни. Відтак ми віримо в автоматизацію роботи, в зниження навантаження І пропонуємо використовувати інтерактивне обладнання як елемент автоматизації в своїй сфері з метою отримання кращих результатів з меншими витратами, або принаймні для перебалансування роботи фахівців, коли, скажімо, частину роботи здійснюється традиційними методами, а частина роботи, скажімо, 15 хвилин з години перекладається на інтерактивне обладнання з метою зниження навантаження і певного навіть переключення та відпочинку для фахівця. І про це буде в тому числі цей курс. Друге – це мотивація пацієнтів до процедур. Справа в тому, що сучасні діти, вони народжені з бажанням грати, їм дуже властиве тяжіння до гаджетів, і, відповідно, оцей напрям, який називається в зарубіжних дослідженнях Serious Games, серйозні ігри. А Serious Games передбачає, що серйозні вправи під ігровою оболонкою мають вивірені наукові підходи. І дитина бачить гру, те, що хоче бачити дитина, але виконує ті психічні, фізичні вправи в обстановці ігровій. Одноосібно, так і при груповій терапії. І, відповідно, діти, вони вмотивовані. Вони приходять і бачать, наприклад, що ось минулого тижня я зробив з таким рахунком або з таким результатом, і зараз я роблю з таким результатом. При цьому можна використовувати по-різному інтерактивну техніку, можна використовувати як для того, щоб зробити дитину більш активною, якщо вона пасивна і не зацікавлена, або для того, щоб сконцентрувати на, скажімо, якихось логічних операціях, сфокусувати дитину, або для того, щоб розслабити в спокійній обстановці, або дати винагороду дитині, для того, щоб ця дитина після інших, наприклад, процедур перемістилась в цей імерсивний світ, знала, що її вправи, скажімо, фізичні, вони мають певну винагороду. Це все мотивує дітей, це все цікаво, не нудно. І якщо гра, як я кажу, синхронізована з дитиною, тобто за швидкістю, це те, що називається, знову ж таки, повертаюсь, Serious Games, тобто це незвичайні ігри, які мають певну швидкість, де ти маєш бути найшвидшим, інакше ти не будеш мати результата. Це все вивірено по швидкостях, по складності і має дуже великі масштаби регулювання. Кожен інтерактивний ефект з тих 200, які зараз є в бібліотеці, він має десь від 20 до 50 налаштувань. Важко їх засвоїти, тому вони оптимально при поставці налаштовані під певні заклади. Для цього є сегменти, я про них далі розповім. Ось і наші фахівці можуть доналаштовувати під конкретні потреби, оскільки платформа універсальна. А що означає платформа? Платформа Briolight означає, що є базове рішення, яке може бути адаптовано під різноманітні сегменти. Повертаючись до переваг використання.
Це застосування також спецефектів, 3D-моделей, звуків, яскравих кольорів, які дозволяють достучатись до дитини, якщо вона не проявляє, наприклад, інтересу до звичайних активностей в своєму віці або своїм особливостям. Також різноманітні способи взаємодії з дитиною, взаємодію через звуки, взаємодію через якісь образи графічні, взаємодію через тактильні, скажімо, на інтерактивній пісочниці, взаємодія через хлопки, взаємодія через дрібну та велику моторику. Це все особливо в комбінаціях, те, що називається комплексна реабілітація, в комбінаціях дозволяє побудувати такі сеанси з кількома приладами або з кількома інтерактивними ефектами на одному приладі, які будуть максимально ефективні для конкретної дитини або для групи дітей. Наступне, що дуже важливо, інтерактивні технології, цифрові технології дають можливість обліку результатів занять та ведення статистики. Дуже важко буває оцінити прогрес, і, відповідно, можна фіксувати через електроніку, через програмне забезпечення як результати для фахівців або для керівництва, так і результати для дитини, коли вона елементарно бачить певний рахунок або певний таймер, і вона радіє тому, що вона має за певний час кращий результат, ніж було раніше, особливо при групових сеансах, коли вони можуть показати іншій дитині: дивись, як я просунулась. Це змагання, і змагання також дають певний терапевтичний результат. Саме цифрові технології дозволяють помістити багато методик в одному приладі, що дуже важливо, особливо якщо відбувається, скажімо, роз'їзна робота, наприклад, в рамках благодійних громадських організацій, їх проєктів в сучасних умовах. Тобто одна справа, коли треба вести велику купу, скажімо, ящиків, наборів різного знаряддя, яке буде використане, наприклад, в сільській місцевості. Інша справа, коли можна помістити, наприклад, 100 методик в одну інтерактивну панель, перемикати ці методики і мати з собою панель або навіть планшет з корекційним програмним забезпеченням, яке покриє, можливо, не 100% потреб, але покриє більшу частину потреб і буде набагато легше, тому що великий відсоток корекційних педагогів, наприклад, взагалі фахівців соціономічного спектру в наших умовах складають жінки, і жінкам буває просто важко перевозити велику кількість методик мобільно з собою. Коли відбувається перемикання з однієї, скажімо, психологічної методики на іншу, дитина, яка вже розігріта, вона може втратити, скажімо, увагу до цього, І, відповідно, швидке перемикання, динамічне, з огляду на те, які результати, яка зацікавленість є у дитини, швидке перемикання, яке допомагає робити інтерактивне обладнання, це також дуже добре, оскільки за допомогою пульту можна перемкнути якусь методику, тим самим підтримувати певний рівень ефективності роботи з дитиною. Тут я хотів би сказати, що ми не говоримо про панацею, ми говоримо про доповнення корекційної, а під корекційною я розумію в цьому курсі це реабілітаційна та інклюзивна робота. Тобто ми поважаємо методики, які існують, і працюємо в двох напрямках. Перший напрямок – це оцифрувати ті методики, які вже довели свою ефективність, але не є цифровими, карткові методики різноманітні, доповнити роботу звичайними, скажімо, м'ячами, іграшками і так далі, розширити цю роботу. І друга частина, ми багато працюємо з створенням суто цифрових методик, які мають цифрову природу і стали можливими завдяки появи мультимедійних технологій, штучного інтелекту протягом останніх буквально кількох років, тобто нові технології дозволяють створювати нові рішення. Такого раніше не було у всьому світі, і ми дуже сподіваємося, що наша робота вона допоможе багатьом у всьому світі. Що дуже важливо для інтерактивних ще технологій, цифрових технологій, це можливість багаторазово оновлювати контент на обладнанні. Десь ця техніка в певному наборі буде використовуватись як горлове обладнання, яке працює щодня зранку до вечора, десь буде використовуватись як допоміжне обладнання, яке вмикається кілька разів на тиждень під час певних занять з особливими дітьми. Десь буде використовуватись в загальних приміщеннях, в, скажімо, коридорах освітніх закладів або навіть в бомбосховищах, як спосіб перемкнути дітей від складних умов, які відбуваються навколо, навіть нормотипових дітей. По-різному, і ми дуже відкриті, навіть є певна робота аспірантів, економістів в цьому напряму, ми дуже відкриті для того, щоб експериментувати з оптимальними конфігураціями, для того, щоб це було головний критерій – це ефективність під час роботи, щоб це приносило наш return on investment, так, повернення від цих інвестицій, це те, щоб фахівці бачили, що їм це допомагає не вигорати, а керівники бачили, що ефективність роботи підвищується і здоров'я дітей стає кращим. Цей курс, до речі, він має такий підзаголовок, що в контексті подій, які відбуваються в Україні, тому ми говоримо якраз під час неспровокованої агресії.
Отже, програмна платформа Briolight, вона спрямована на цифровізацію корекційної роботи, містить спільний інтерфейс, який дозволяє керувати з однієї програмної оболочки 10 пристроями, відповідно, легше засвоїти, легше опанувати цю технологію, оскільки можна вивчити принципи в рамках навіть цього курсу роботи з інтерактивним обладнанням і використовувати ці принципи, коли з'являється нове обладнання або навіть коли оновлюється версія. Наступні особливості – це вправи передбачають різний фізичний та розумовий розвиток. Впроваджено рівні складності, тобто можна знайти в рамках кожного рівня легкий, середній, складний по, скажімо, 5, 25 або іноді більше параметрів налаштування кожної методики. І не обов'язково кожного разу її налаштовувати, в рамках інтерфейсу можна створити множинні папки занять. В рамках цих папок занять під групу дітей, під окрему дитину можна відібрати кілька інтерактивних ефектів, потім змінювати це по мірі прогресу, скажімо. Під кожний інтерактивний ефект можна або використовувати рівні складності, або в рамках кожного рівня мати оці 5-25 параметрів, які дозволяють дуже гнучко підлаштувати. Це можна зробити самостійно, а можна зробити за допомогою інженерів. Якщо, скажімо, змінюються через рік якісь корекційні потреби, можна запросити інженерів, які в рамках технічного обслуговування переналаштують певні інтерактивні ефекти під нові потреби або змінять їх набір. Наступна властивість інтерактивної платформи – це автоматичний генератор інтерактивних занять. 2 роки знадобилось в університеті, щоб його створити. Це такий елемент машинного навчання, який за певними алгоритмами обирає через певні нозології, які ідентифіковані у дитини, або певні корекційні потреби. Цей генератор, він допомагає створити заняття швидко. А потім це заняття в вигляді окремої папки, яке з набором інтерактивних ефектів, скажімо, перші 5 ефектів під потреби саме цієї дитини, які рекомендовані системою. А далі вже можна змінювати цей набір, здійснювати регулювання, але це все автоматизація роботи. Гнучкість системи. Можна помістити 10 пристроїв в одній кімнаті, по одному-два пристрої в різних кімнатах, наприклад, фахових, або кілька пристроїв, як у спортзалі, наприклад, велика моторика в реабілітаційному центрі, 10 пристроїв великої моторики, один, скажімо, середній персонал, який слідкує за тим, щоб виконували ті справи, які прописані лікарям, щоб люди могли увімкнути, вимкнути, як бігову дорожку в спортзалі, і щоб вони не травмувалися. До речі, щодо безпеки. Увагу велику, оскільки це переважно створюється для дітей, принаймні те, про що йдеться зараз курс, про інклюзивні осередки, ми не говоримо зараз про дорослу лінійку, але дуже важливо це безпека. Все починаючи від проєктування і закінчуючи збиранням, тобто виробництво сертифіковано за ISO 13485, це Виробництва медичного обладнання, медичного рівня. І, відповідно, проектора не можна ставити вертикально. Технічний такий момент, оскільки проектор дуже нагрівається, йде вверх потік повітря, і він сам себе згорає. У нас принципово всі проектори ставляться відповідно до інструкції горизонтально. Всі спайки, всі такі моменти, вони контролюються дуже ретельно. Для того, щоб не допустити ніяких проблем, пов'язаних з безпекою, тому що ми дуже відповідально ставимося до безпеки дітей. Також дуже важливо це те, що всі, ось скажімо, регламенти обслуговування, щоб пил, будівельне сміття, є регламенти обслуговування, і якщо вчасно чистити техніку, замінювати якісь розхідні матеріали, фільтри, можливо, лінзи і так далі, то є досвід, коли ця техніка, вона працює понад 10 років. Хоча номінальний час – це 5 років, після чого ми рекомендуємо здійснювати апгрейд або заміну цієї техніки для того, щоб вона працювала ефективно, не ламалась. Це як будь-який, скажімо, домашній прилад, кондиціонери, можливо, там, та навіть з автомобілями, якщо порівнювати, тобто своєчасне регламентне обслуговування, воно допомагає мати надійну, ефективну техніку, інструмент для своєї роботи. На слайді ви побачите єдину програму з 10 пристроями, 200 вправ. Отак виглядає кімната. Різні прилади мають різного кольору інтерфейси. Зелений інтерфейс, скажімо, для стіни, жовтий для інтерактивної пісочниці, синій для інтерактивної підлоги. Але принципи інтерфейсу, вони однакові, що допомагає спрощувати. Система працює на Windows, працює на Linux, працює на Android, і це дозволяє комбінувати прилади на різних платформах, що є дуже зручно. Демонструю генератор інтерактивних занять, дозволяє на першому кроці обрати особливості розвитку, на другому уточнити їх, виходячи з першого, і сформувати папку, яку потім можна доналаштовувати під дитину або одразу використовувати без доналаштувань. Система має корпоративну методичну базу знань. Це веб-сайт, який має публічну частину з інструкціями, з інформацією загальною про систему, і який має закриту частину для тих фахівців, які працюють. Кілька слів про відмінність. Є два сегменти. Є інклюзивна лінійка, є реабілітаційна лінійка. Відмінність полягає в інтенсивності і в філософії використання. Інклюзивна лінійка – це стандартизовані 4 прилади: інклюзивна підлога, інтерактивна пісочниця, інтерактивна панель і логопедичне дзеркало. Це більш доступні прилади, які вміють працювати лише самостійно, не поєднуються в певну мережу, standalone, скажімо, що без інтернету можна було повноцінно працювати. Вони призначені для неінтенсивної роботи, тобто Скажімо, 3-4 години, потім треба вимикати для технологічної перерви, потім знову. І вони, як правило, містять безлімітні обмежені ліцензії і мають стандартну технічну підтримку для обладнання, не містять брендування, якщо брендування важливо для ваших проєктів. Є реабілітаційні, це для медичних закладів, для лікарень, для реабілітаційних центрів, там, де обладнання має працювати дуже інтенсивно, в мережевому режимі, поєднуване однією базою даних. Ця лінійка вже містить 10 пристроїв, вони відрізняються за апаратним забезпеченням, тобто проектори, наприклад, в інтерактивній підлозі можуть бути в 5 разів дорожчі через те, що вони вміють працювати в режимі 24/7, скажімо, це проектор може бути на дві лампи, вони такого промислового рівня, і це необхідно для того, щоб о 8 годині ранку включити потік пацієнтів, о 8 годині вечора або о 6 вимкнути. Ось приклад, як можна застосовувати обладнання, це підходи, приклади, можна все в одній кімнаті. Цей варіант має свої переваги, все залежить від процесів, які побудовані в вашому закладі. Якщо одна інтерактивна кімната для вас найкраща, є такий варіант. Є профільні кабінети, дуже часто зустрічаються, коли психологу потрібно одне, реабілітологу інше, логопеду третє. Є декілька пристроїв в одній залі, коли під наглядом одного фахівця, скажімо, медсестри, самостійно здійснювати заздалегідь прописані вправи, наприклад, з великою або дрібною моторикою. Підсумовуємо, в Україні розвивається цифрова реабілітація і інклюзія, створюється програмне забезпечення, створюється обладнання, є сотні проєктів, які працюють, є ком'юніті, є мережі з центром, наприклад, в університеті, як дослідницька мережа, особливо в складних умовах, де там, скажімо, відбулася деокупація і необхідно швидко відновити роботу. Це все можна використовувати для максимальної автоматизації, спрощення роботи фахівців соціономічного спектру, коли йде потік дітей, як традиційних, так і яким потрібно, мали якісь особливі потреби, так і дітей, які були переміщені, наприклад. Ось, і ми закликаємо в рамках проєкту «Спокій 2» вивчати можливості використання цього обладнання, починати ним користуватися, задавати питання в ком'юніті, задавати питання в службу підтримки, підвищувати свою кваліфікацію заради відновлення дітей, їх фізичного і психічного здоров'я в нашій країні. Дуже дякую за увагу.